Міністр закордонних справ України Павло Клімкін та керуючий директор Європейського банку реконструкції і розвитку з питань енергетики і природних ресурсів Рікардо Політі підписали у Брюсселі кредитну угоду на 150 мільйонів євро. Вони будуть спрямовані на модернізацію газопроводу Урінгой Помари Ужгород. Проект передбачає капітальний ремонт частини газопроводу загальною довжиною близько 119 кілометрів та реконструкцію компресорної станції Ромни. В свою чергу віцепрезидент Європейської комісії з питань енергетичного союзу Марош Шефчович пообіцяв і надалі сприяти організації реверсних поставок природного газу в Україну з території держав-членів ЄС. Також напередодні першого засідання Ради Асоціації Україна ЄС за участю прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка у Брюсселі відбулась перша зустріч групи друзів України в ЄС. Після неї Клімкін заявив, що європейські дипломати готові допомагати Україні на шляху до реформ. Ці слова вже підтвердили, зокрема, міністри закордонних справ Латвії та Словаччини. Вони написали про це у своєму твіттер. Серед питань засідання також лунали заклики до спільної протидії російської агресії на сході України та незаконній анексії Криму, що українська сторона виконує режим припинення вогню та налаштована на пошук політичного рішення на основі мирного плану президента Петра Порошенка та мінських домовленостей. Голова українського МЗС розповів про програму дій нового уряду, наголосивши, що пріоритетами влади є впровадження систем реформ задля членства України в Європейському Союзі. Європейські дипломати у свою чергу відзначили, що Україна матиме повноцінну підтримку з боку ЄС на шляху проведення невідкладних першочергових реформ, передусім з децентралізації влади, реформування судоустрою, правоохоронних органів та боротьби з корупцією. Верховний представник ЄС із закордонних справ та безпекової політики Федеріка Могеріні після зустрічі Ради Асоціації України ЄС планує відвідати Київ.